Вітаю, шановні організатори, учасники та усі присутні із початком роботи п'ятнадцятої всеукраїнської науково-практичної конференції. Мені надзвичайно приємно відкривати сьогоднішню конференцію через те, що сьогодні присутня молодь. Молодь — наше майбутнє. Ви є тими, хто буде генерувати нові ідеї, ті, хто будете їх впроваджувати в життя. І тому, чим більше ви будете підключені до наукової, взагалі активної суспільної діяльності і в університеті, тим ви будете розуміти стан проблем і вміти їх вирішувати.
Роботи Антонова Зінаїда і проректор з наукової роботи Олег Синюк.
Вітаю всіх! Хочу подякувати за таку мотивацію внутрішню, зовнішню, да, те, що ви так долучились, масово долучились до нашої конференції, проявили дуже велику активність цього року як ніколи. І е, нещодавно ми відзначали День студента. Сьогодні у нас студентська саме конференція, де ви проявили і проявите свою роботу, ентузіазм. І ми вирішили факультетом відзначити вас. Почнемо з того, що в нас ще є почесна грамота до Дня студента. Нагороджується Романчук Олександр за активну життєву позицію, сумлінне ставлення до своїх обов'язків, значний внесок у розвитку студентської діяльності та з нагоди Міжнародного дня студента. І ще від студентського самоврядування невеличкий подарунок. Шкода Віктор. Єлизавета Козиряцька. Уліана Ковтуцька. Софія Глощук. Вікторія Бистрицька. Наталія Гаджун. Діана Главацька. Поки Наталія доходить, Діана готується. Так, це Діана. Тобі вручить сам проректор. Коли ти ще таку будеш мати можливість. Марія Мовчанюк.
Валерія Гуменюк.
Далі.
Маріна Седзюк. Павло Мовчанюк.
Мовчання.
Да. Тільки з одної букви, да.
Там правильно?
Каріне Мелконян. Гнатюк Діана. Бігун Ангеліна. Козачук Нікіта. Семря... Семряга чи а, Оксана. Готується Дубовик Владислав.
Вітаю. Вітаю всіх учасників нашої конференції студентської. Вітаю в першу чергу наших студентів. Пробачте, гості, да? Тому що для нас це свято, для нас це дійство, те, що так багато студентів у нас є. І ці студенти ще й долучаються до наукової роботи. І те, що між ними немає конкуренції на конференції, це плюс, тому що це е, презентація, це досвід, це обмін думками, це те, про що е, ми вже говорили е, в рамках того, що виступаючи, да, Олег Миколаївич сказав те, що це презентуємо цю роботу. Е, дуже дякую вам за те, що ви долучилися. І це надихає.
Доброго дня, шановні учасники конференції. Я приєднуюся до вітань на адресу кожного, хто долучився до роботи цієї, цієї конференції. І хочу сказати, що проблемою будь-якої держави є наявність сірої маси. І е, сіра маса – це результат того, що держава не вкладає ніяких зусиль до того, щоб підготувати здорову, повноцінно функціонуючу особистість. А мова йде про людину, яка є освіченою, яка є всебічно розвинутою і яка здатна не тільки бачити проблеми, а яка здатна вишукувати ефективні шляхи вирішення тих проблем. І е, ось такі конференції, вони сприяють тому, щоб, щоб наші здобувачі вищої освіти якраз могли розширити своє уявлення про свої можливості, про свої здібності, про свої задатки, таланти і мали можливість себе реалізувати, бо тут можна і отримати певну мотивацію. Подивившись на інших, послухавши інших, це теж дає можливості людині і надиха, надихає її виявляти і себе. Проблемою більшості людей є те, що е, це е, є апатія, астенія, лінь. Використовувати будь-який момент, щоб виявляти своє я, свої творчі, свій творчий потенціал, свої задатки, оті таланти, які є в кожній людині. І ми будемо максимально сприяти тому, щоб ви це могли проявити. Тому щиро бажаю вам отримати задоволення від такого заходу, від комунікації наукової, просто людської, ну і від тої інформації, яку ви сьогодні отримуєте. Дякую вам за участь, бажаю отримати море позитивних емоцій. Слава Хмельницькому національному університеті, слава Україні!
Кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології та педагогіки Олена Кульшова.
Щиро дякую за надане мені слово і маю честь привітати всіх е, учасників конференції. Е, Мені дуже приємно відзначити, що е, в нас таке різноманіття е, вікових категорій, які сьогодні присутні на нашій конференції. Е, Ми, напевно, вийшли <laughs> за межі, ми вже запросили, в нас беруть участь і учні загальноосвітніх закладів ліцею міста Хмельницького. Нас активно беруть участь бакалаври, які здобувають в нас освіту, і не тільки в нас, магістри і наші аспіранти.